Так, привезли міга. Привезли міга. Ну цікаво, що він покаже. Я міга хлопцям обміняв на, на молоду сучинку, бо хлопці більше для хочу такого чогось жорстчого. Ну подивимося, що він покаже. Мені самому цікаво, що міг покаже в роботі. Кобель. Гарна голова така у нього, непоганий кобільок. Подивимося, що він покаже. Цікаво, добре, що хлопці молодці привезли. Я взяв шанельку у них, молоду сучинку, а вони їм дав цього міга. Всі бачили, коли я його привіз. Ось так. В'язати зможемо в будь-який час з ним. В'язати без проблем, а хлопці більше мають можливість ходити, полювати, хай займаються. Головне, що цей пес у нас в нашій області. Ось так.
Ні, але що голос не поставив? То він зараз так що пізде.
Ну, а що, що є?
Та він так гавкав, що піздець, що він за...
Я, ти добре, ти його яйцями годував, а тут яєць не дають, блін, та й все.
Та ось блядь, що коло хати смисл, блядь, таке знову.
Розбирати завал буде зараз. Але, хлопці, він за голосу, диплом першу ступені ходив, як він, за голосу в нього проблема.
Та, але, але всі говорять, що я, що я збираю всякий суд, всякий сутич.
Та голос у нього нормальний, то це не то. Ні, голос у нього сильний був.
Та от що, то не ми зараз чуємо, що?
Та ні, та та не спорю. Але то, блядь, він трохи...
Ні, ну але ось тут підійде.
Ось такий сутич, хлопці, я збираю.
Треба їсти треба і все.
Ви розумієте?
Та що це там?
Піска, ну.
Щоб він зараз йому дасть.
А он Петро у Харкові зараз той голос.
А зараз що?
Так, бо мені, ну так ми вдома, то голос. Він ветку після того і захист.
А що у нього не один язик?
Його там багато травили.
А ми яке травили, ми його не навіть не травили, його природі.
Е, Михайло, Михайло травив, блін.
Та вже тут всі свідомо пустили, то їх воно в природі не було.
Ну.
Так.
Михайло, ти чуєш, е, замало, замало, і ти шан, на Шанель поміняв чи ні? Треба було дві Шанелі.
<laughs>
Нічого, вона коли повидів, що як було припадок провели, то...
А хіба так, ну.
І
Що, що? Ні, не знаю.
Але хитрий борсук, хоч у нього хоче хатку взяти, він зразу зіскакує.
О, хоче жити.
А він нього досягне зараз. О!
А він здоров'я. Але лісоруб, видно, що в лісі.
У нього має... А? У нього має досягти з ним.
Ну, ёб твою мать, та, блядь, я, я вже зараз видів, що він, блядь, на коні вже гавкає, блядь, так закрито, блядь.
А він голос усе суперовий.
Зараз ми
Знаєш що? А ну він за то щось, блядь, не як коло хаті мало блядь. Ну так, блядь, слухай, ти корову одну стояли,
Ось коні корову втушили, блядь, а в нас якраз до мене корова впала.
Що борсук би вийшов, він його би взяв сто відсотків.
і такого не видів.
Ну.
Собаки білового.
А на коні скаче йому тут.
Царство йому небесне.
Він різко свище, він спереду може повернути
Хороший кобіль, перспективний, молодий, на в'язку буде самий, самий раз.
Видно, маю зразу гроші при собі і зразу розрахунок. І, і її з матері шкіру знімати.
От чи він там знайшов таку схованку конкретну.
Давай підходиш, береш його.
Ну от тепер йому торба.
Це не той, що був.
Це не той борсук, блядь. Ні, ні, він зараз це має бесія.
Ну я.
Бесія не ну.
А сука, він акуратний, блядь.
Але і пес видиш, дивиться, би не дістав.
Молодець, молодець.
А?
Це не той, що був тоді.
А то чоловік як дик, нахуй, борсук, я ще не видів ніколи такого, блядь.
Якби той був там, зараз би був.
О, далі.
Хоч він хоче за голову гнити.
Це хитро.
А? А він його за голову так лиш так виш, він за сраку не мерив борсука.
По місцю. Його ж якби що цей пес нічого не бачив, якби розкачав цього пса. Він нічого взагалі не бачив цей пес. Взагалі ніякого стрілу, нічого взагалі. Ноль. Цей мужик з ним взагалі фактично не цей. Йому якби дав ще пару бурсуків, він би цих.
О. Ну. А.